Дорогі друзі, вітаю вас! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Мені дуже приємно, що я знову на зв'язку, що ви можете переглянути відео. Сьогодні в нас відео про нову колекцію сезону весна-літо 2025. І це завжди такі надихаючі відео, тому що нове, щось новеньке, щось таке цікавеньке завжди нас надихає. І мене особливо, я взагалі дуже люблю косметику Mary Kay, обожнюю продукцію вже стільки років, і буквально все-все-все вже в мене з Mary Kay, навіть не тільки продукція, а і стиль життя, який я обожнюю, і дружба із дівчатами, ну і ті можливості такого дуже красивого жіночого бізнесу, які нам, ну, дає компанія Mary Kay. То я з вами, я тут, і я дуже буду вдячна вам за вашу підтримку мого каналу, за ваші реакції. І тоді почнемо. Ну, сезон весна-літо – це завжди такий, да, теплий період, коли компанія розуміє, що потрібно буде, і в нас багато сезонної колекції, яка, як правило, в нас в обмежених кількостях. І щоб ви знали, бо новинки в нас вже скоро стартують 16 квітня, тому ви вже можете підготуватися, і та продукція, яка вам найбільш цікава, ви вже можете її замовити вашим консультантам, або ж, якщо ви сама консультантка з краси, то готуйтеся, да, встигнути, щоб у вас було все, що потрібно, що необхідно. Ну і почну я із регулярної лінії, це та продукція, яка в нас з'являється, і ми сподіваємося, що вона не зникне. Це нова туш, називається, в неї така назва цікава, я ще і не вивчила. Great Heights, да, Great Heights. Це туш, яка подовжує вії, робить їх ідеально такими красивими, натуральними. І, до речі, сьогодні я теж цією туш'ю, взагалі по опису компанії, після першого нанесення туші Great Heights вії подовжуються на 43%, а після другого і третього на 73%. Ну, я скажу, що так, це помітно, це дуже красиво. І безподобна щіточка, вона така зігнута. Дивіться, яка вона. У нас, до речі, в туші подовжуючій теж така зігнута щіточка. Ну, але, скоріш за все, вона все рівно відрізняється і відрізняється її формула. Ну, давайте по щіточці. Щіточкою дуже легко підкручувати війки і їх промальовувати. Вони не злипаються, вони дуже красиві, такі, знаєте, як молоді, красиві вії. І ну, не видно, що вони там дуже нафарбовані, але це натурально, це так ефектно, так красиво. Тобто, якщо у вас немає макіяжу і ви тільки вії профарбували, це взагалі як така юна-юна особистість, яка, ну, от дійсно, вона наче омолоджує візуально. Ну, а формула тут також збагачена пантенолом, це провітамін В5 і антиоксидант вітамін Е. Ну, провітамін В5 та вітамін Е доглядають за віями, роблять їх м'якенькими, еластичними, от, тобто шовковистими, щоб вони не пересихали. Тримається ця туш більше 12 годин, не осипається, не розмазується, це 100%. Я вже хожу, перевірила і мені дуже подобається такий ефект. І я сподіваюся, що коли ти плаваєш, то вона також не буде розтікатися, хоча вона не є водостійкою. Вартість туші буде така, як і наших тушей інших, 720 гривень. Дуже доступна ціна. І подивіться, який красивий дизайн, ніжно такого пудрового кольору. Це той дизайн, який ми дуже обожнюємо. Хто пам'ятає ще роки, там, початок 2000 року, да, то все було в такому красивому ніжно-рожевому дизайні. І це в нас на постійній основі буде, тому ви зможете замовити і теж спробувати. А далі я покажу вам сонцезахисний крем, це новинка, це лосьйон, це не крем, це лосьйон, який ми теж чекали 3 роки, тому що компанія зняла з виробництва попередню серію сонцезахисну, і ми цього дуже чекали, тому що ми обожнюємо, консультанти мене зрозуміють, і клієнти теж, тому що це дуже високий ступінь захисту від ультрафіолетових променів. Також він має доглядові властивості, шкіра зволожена, вона не пересушується. Ну і ще надзвичайна перевага, і це такий прямо, ну, родзинка, те, що він має водостійкий ефект і 80 хвилин утримується ну, при плаванні. Тому можна бути спокійним, що він не змивається і ви не згорите. Також його така ексклюзивність в тому, що його можна наносити під макіяж і можна використовувати для шкіри обличчя і для всього тіла.
Я думаю, що і діткам, можливо, і всім, тому що він безпечний, він не викликає подразнень, він протестований дерматологами, гіпоалергенний. От, ще тут об'єм хороший, 118 мл, і на сезон, а можливо навіть на два вистачить, бо мені вистачає на два сезони, коли ми десь відпочиваємо, то ну, це так, на всю родину. Вартість цього лосьйону з SPF 50, бачите, 50 плюс навіть, 1200 гривень. Такий об'єм — це дуже крута ціна. Так, що ще скажу? Хочу показати вам, що мені подобається. Ось такий дозатор тоненький. Бачите, ним дуже зручно видавлювати ту кількість, яка вам потрібна. І ще покажу вам, який він по консистенції. Дуже ніжний. До речі, він не дає таких білих слідів, не липне зовсім. Дуже ніжний по консистенції, не важкий. Попередній був густіший. І, до речі, такі фільтри високого ступеню захисту, вони трішки жирні. А цей впітується, так, вбирається дуже гарно і дуже-дуже легкий, дуже комфортний. Без запаху і без барвників. Так, це в нас така новинка, і, до речі, вона в лімітованій колекції, є для засмаги і після засмаги на сонечку. То я що хочу ще по цьому засобу сказати, що як ним користуватися, напевно, ви вже знаєте, але я ще повторю, що за 15 хвилин до виходу на сонечко потрібно нанести на шкіру, от, а потім уже можна не боятися. Ну, але якщо ви довго знаходитесь на сонечку, да, дуже потієте, дуже, можливо, багато плаваєте, то можете повторювати його, щоб забезпечити такий надійний, надійний захист. Так, і засіб відновлювальний і охолоджувальний гель для шкіри після засмаги After Sun. І це теж така любимка наша, бо цей гель, він дуже класний, він дуже швидко вбирається. Покажу вам, який він красивий. Ми, жінки, любимо такі красиві речі ніжно-блакитного кольору. Такий, ну, майже не ароматизований. Тут дуже якийсь такий легкий рослинний аромат, свіжий, ненав'язливий і, подивіться, прямо такий дуже зволожувальний, дуже. Також тут в складі є пантенол і є такі охолоджувальні і відновлювальні екстракти, які шкіру заспокоюють, якщо ви перегрілись на сонечко, якщо у вас є якісь почервоніння небажані, а то навіть просто, щоб вам її зволожити, то цей гель буде незамінним. І після засмаги для відпочинку, да, і навіть просто для того, щоб використовувати його як зволожувальний гель для шкіри всього тіла влітку, коли жарко, коли не хочеться наносити якісь креми, лосьйони на тіло, то цей гель, він такий, він не липне, він ввібрався, і ваша шкіра, до речі, шкіра, я його наносила вже, шкіра така, наче як пудрою покрита, вона така настільки бархатиста. Це колекція, ну, просто супер класна, я дуже вам раджу її замовити вже, тому що вони вже є доступні, і це лімітована колекція. Сонцезахисний лосьйон з SPF 50 1200 гривень і відновлювальний і охолоджувальний гель після засмаги і для тіла 920 гривень, і об'єм його тут майже 200 мл, 192 міліграми. Так. І йдемо далі, візьмемо ще крем для ніг «М'ятна насолода». Це в нас уже не новинка, але сезонна новинка, і в нас його не було, ми його очікуємо. Крем, який є дійсно насолодою, бо він прибирає втому на ногах, на стопах, також набряки, якщо у вас вони є. В ньому натуральні екстракти розмарину та м'яти, і вони дійсно пахнуть так. Це такий безумно приємний аромат, кажу безумно, тому що він, знаєте, як освіжає настільки, що навіть таке відчуття, що хочеться літати. От таку легкість дає, що ти його наносиш на ножки, а тобі вже хорошо. От дуже. Ой, ну ця м'ятка, цей розмарин, от м'ята божественно пахне, наче ви десь в лугах, на озерах <laughs> десь і трете м'яту в руках. Оце таке відчуття точно м'ятного запаху. Ну, крем багатий антиоксидантами і зволожує інтенсивно шкіру ніг, і її зберігає, і прибирає втому, як я сказала. Це лімітована, обмежена колекція, вартість цього крему 540 гривень і об'єм 88 мл. Ну, так як він дуже ніжний і такий легкий, емульсійний, то також його дуже надовго вистачає. Мені це дуже подобається. Продукція Mary Kay, її купуєш і просто, ну, її можна руками використовувати. І не тільки для себе, а ще і для сім'ї, для дітей, для чоловіка і всіх, хто поруч з вами.
Так, і далі ми йдемо на суперкласну новинку. Це набори для брів. Подивіться, як вони естетично зроблені. Це дуже красиві, дуже потрібні нам, дівчатам, набори, інструменти. Значить, що в цьому наборі? Їх є три. Є блонд, ось він, є брюнет і темний брюнет. Я для себе відкрила блонд, і ось він у мене на бровах. Мені подобається, я думаю, що і брюнет мені був би добре. Ну, поки що його ще не тестувала, але подивіться, який він. І я зразу покажу вам, що тут є всередині в наборі. Тут є віск для брів, і ми його наносимо як крок номер 1. Потім тіні для брів, крок номер 2, хайлайтер під брову і над бровою, щоб вирівняти тон, це номер 3. І четвертий крок – це в нас отакий пензлик для прочісування. О, це навіть ще новий пензлик. Ну, я вже покажу вам той, який я використовую. Ось він, такий пензличок. І дуже зручно ним тоді вже прочесати брови і зафіксувати ту форму, яка для вас буде актуальна. Що мені подобається ще? В цьому наборі, дивіться, є дуже класний пензлик. Ось такий скошений. Ці пензлики, ну, завжди, ви знаєте, вони дорого коштують. Насправді я подумала, що купувати, наприклад, пензель для брів, він окремо в нас коштує, ну, десь 550 гривень, здається, так. А тут він є в наборі. З одного боку ви наносите одним боком віск, наносите, ось. А другий бік перевертаєте пензлик і набираєте тіні. Потім можна пальчиком хайлайтер, можна пензликом, якщо у вас, ну, ви тінями фарбуєтесь, от під бровку і над бровою отут от вирівняти, щоб контраст був. Це буде так красиво і підсвічуватиме цю шкіру, і об'єм ока ще збільшуватиметься, тому що хайлайтери, вони мають трішечки такі і висвітлювальні тіні, мають властивості збільшувати цей простір. Ціна такого набору 1350 гривень, але я вважаю, що це дуже адекватна ціна, недорого. Чому? Тому що олівці для брів у нас зараз 490 гривень, а все ж таки вони будуть швидко закінчуватися порівняно з набором для брів. Такого набору, мабуть, вистачить років на 3. Це мені так здається, тому що тіні для брів, ну, це так довго, це так довго. І це зручно з собою покласти. Бачите, така красива коробочка, легенька, зручно, от, і практично. І теж Естетично, не знаю, ми жінки це все дуже любимо. Ну, це лімітована колекція, то замовляйте, бо завжди, знаєте, спочатку придивляються, а потім вже їх немає. Тому я дуже раджу вам реагувати зразу. Якось останнім часом компанія Mary Kay, от колекція зима-весна, вона теж у нас деякі продукти просто за день-два закінчилися. І ще одна новиночка – хайлайтер «Золоте сяйво». Ви любите хайлайтери? Я останнім часом їх дуже полюбила. Раніше якось так не дуже, наче не розуміла, чи потрібні. А зараз я без них фактично не проводжу макіяж, ну, кожного дня використовую. І в нас хайлайтери різні, і флюїд, і в стіках, і такі раніше були, як ви пам'ятаєте. Ну, це новий відтінок, золоте сяйво. Покажу вам, яка в нього м'якесенька текстура, така от, ну, ніжна-ніжна, береш прямо, як це назвати, якусь таку шовкову тканиночку, шовковистість на вищому рівні. І пальчиком от наносите, куди наносите, сюди, можна пальчиком, можна пензликом. На щічки, на от саму вершинку. Дуже красиво по спинці носа, на кінчик носа, над губою. Також от мені подобається на лобі ось в цих місцях і так гарно розтерти. Тобто там, де вас поцілувало б сонечко. І це так воно сяйво, це додає такого шику шкірі, такої ухоженості, доглянутості. Таке сяйво можна наносити на плечики, на декольте, да? Тобто додати шику вашій шкірі і вашому образу. І знаєте, коли ти це робиш, ти себе відчуваєш жінкою, жінкою, яка подобається собі, яка себе більше трошки любить, більше собі уваги дає. І в цьому теж відбувається якась така магія, яка перетворює нас на дівчаток, і ми омолоджуємося, це чесно, це так і є. Ну, об'єм тут великий, до речі, його надовго дуже вистачає, тут 2,3, ну майже 3 грами, але ну, для хайлайтера це, повірте, багато. Ну, я ще не сказала, що можна і на очі наносити, і на губи, тобто де ви хочете, щоб вас сяяло, ви наносите. Вартість цього хайлайтера 880 гривень. Ціна теж адекватна, абсолютно, тому що ви побачите, настільки надовго таких речей хватає, вистачає, і ви будете кожного ранку, або ж коли ви робите легкий собі навіть макіяж, не треба робити вечірній, а легкий. І навіть без макіяжу ви трішечки додали сяйва, і ви вже інакша, і ваша шкіра, і ваш настрій, ну і ваш день відповідно.
Це теж лімітована колекція. Тобто із усього, що я вам сьогодні продемонструвала, а це набори для брів, хайлайтер, крем для ніг, засоби для засмаги і після засмаги, і туш для вій. В регулярній лінії на постійній основі лише туш. Все решта ми чекаємо, і це буде в нас в обмеженій кількості. Сподіваюся, що моє відео вам сподобалось. Якщо так, не забудьте поставити пальчик вгору, вподобайку. Якщо вам потрібна моя порада, моя консультація, звертайтеся, я із задоволенням. Я дуже люблю компанію Mary Kay, продукцію. Це дійсно радість кожного дня. Бажаю вам прекрасного настрою і до нових зустрічей!